Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! Все, запитання знято з порядку денного. Вчора я давав запитання, на нього відповідали, і один чоловік мені відкрив глаза своїм коментарем. Оказується, все дуже елементарно. Там, де все нормально, де матка починає сіяти в нуклеусі, звісно ж, ті бджілки, погодувавши ті пару ячеїк, ну, пару лічинок, вони, звісно, що помруть буквально на слідущий день, так як вони сразу же перестають жити після того, як починають годувати розплід. Друзі, розказую в саркастичній формі, так як, щоб було <laughs> більш понятно для особо одаренных. Так, а там, де матки не облітаються по один-два рази, звісно ж, ті бджоли будуть жити ще й зиму перезимують, так як вони не вигодовували розплід. І, звісно, що вони можуть і цілу зиму ще перезимувати в таких умовах. Так що, друзі, питання вчорашнє було знято з порядку денного, все, його нема, на нього відповідати не потрібно, так як все дуже елементарно. Сьогодні ж ми опять натрясли ту пчолу, котру заселяли ще в квітні місяці, так як матки нам в цих нуклеусах не облетілися, а бджоли багато, так як вона не вмирає, і ми опять натрясли два відра. Ну, сьогодні небагато, натрясли два відра, ну, я не знаю, може 2 кілограма і чуть-чуть, ну, коротше, біля 2 кілограм. Кожного дня воно по-різному. Ну, як по-різному? В діапазоні, грубо говоря, от 2 до 4 кілограм. В середньому, друзі, це натрясується, грубо говоря, якщо кожен день рахувати, а це кожен день, це біля 3 кілограм. Нехай буде навіть 2,5 кілограма. Все так, все грубо. Почали ми трясти від 10 травня. Сьогодні 16 квітня. Це вже скільки? Маємо 30-36 днів. 36 днів, якщо по 3 кілограма, це вже більше 100 кілограм бджіл ми натрясли з свого нуклеусного парку. Так що, друзі, ось такий результат. І звісно, що бджола трясеться не з тих відділень, де матка не облетілася, а тільки з тих відділень, де матки благополучно одна за другою облітається, де розплід бджілки вигодовують, де виходить молода бджола і стрясується, звісно, то, де все добре. А також той коментатор написав, що треба слідити і за язиком, так як сам недавно говорив, що засіляю, перезасіляю нуклеуси. Друзі, коли ми робимо ревізію, не ревізію, а відбор маток, так як це не можна назвати ревізію, відбір маток, У нас на кожен день є певна кількість маткомісць. І якщо порівнювати в процентному співвідношенні, та, наприклад, ну, давайте будемо відталкуватися від 100 маткомісць, от, грубо говоря, 100 маткомісць. Із них, грубо говоря, із 60 можливо стряхнути якусь невелику кількість бджіл для того, щоб от зараз воно так виглядало. Ну, я маю в виду, оце бджола. Процента 2, ну максимум 3 із цієї кількості. Скажімо так, бажано би поцелити, так як по якійсь причині є вероятність, що вже наступного разу відділення може отрутовіти. Так як буває, ну, грубо говоря, от, ну, от таке відділення. І це не саме крайнє відділення, є ще більше якісь такі, що, ну, звісно, що от в такому відділенні матки гарніше облетиться, так як є тут якийсь зліт. А от в цьому, ну, є більше вероятність, що вона, скажімо так, не знайде своє місце, а стратиться десь в другому. І от, грубо говоря, 2, максимум 3% із такої кількості. Бажано би, скажімо так, подремонтувати. Їх можливо не ремонтувати. Но із цієї кількості також є, друзі, і відсотків 20 тих, які перезаселені настільки, що навіть якщо ми рамку бджоли стрясли, так у них ще є дві рамки розплода, і до того періоду, коли ми прийдемо наступного разу через 12 днів, цей розплід уже весь вийде, є вероятність, що вони можуть злетіти. І в таких випадках ми від цієї сім'ї забираємо печатний розплід, стрясуючи бджолу або в відро, ну там вже по обставинам, несемо в то відділення, котре бажано подремонтувати, його ремонтуємо, а звідти ту рамочку забираємо і несемо в то відділення, звідки забрали розплід. Так що, друзі, питання вчора заключалося в тому, що чому у декотрих маткарів через якихось два круга потрібно перезаселяти нуклеус. Да, у нас теж є нуклеуси, котрі потребують якихось втручань. Ну, в плані того, щоб перезаселення, або заселення, або подремонтування, або підселення і тому подібне. Но ці всі відділення в неблагополучних маткомісцях. Не від доброї житті їх треба перезаселяти, а в неблагополучних місцях. І, соответственно, мені в голову що приходить? Приходить то, що якщо у когось є на другому кругі вже перезаселення там по 80% нуклеусного парку, скоріше за все, це від того, що Щось було неблагополучно. А не із-за того, що бджілка взяла, погодувала лічинку, і вона взяла і сразу перестала жити. В мікронуклеусах, якщо при заселенні, грубо говоря, при заселенні дві рамки мікронуклеусні заселяється 100 грам пчіл, це 1000 бджіл. В період, там, скажімо так, відкладки яїць маткою яїць в тому відділенні, ну скільки там тої рамки, по великому то рахунку. І не так там багато. Давайте відтолкуватися від моїх нуклеусів, котрі мали рамку там 8 на 8 самої рамки, по-моєму, а внутрі, грубо говоря, 7 на 7. В квадраті в діапазоні 5 на 5 маємо, грубо говоря, 100 ячеек. І якщо навіть матка засіяла все пространство, включаючи то, що там, ну, скажімо так, по чуть-чуть було корма, а вона все засіяла. Це, скажімо так, 4 рази по 100 ячеек. Це 200 ячеек. І ті 1000 бджіл, якщо навіть вигодують, то ті 200 лічинок, срок життя їх не повинен зменшитися відразу з зимувалої бджоли, там 300, ну, опять зараз починають мені казати, що бджоли, котрі йдуть на зиму, годуються інакшим кормом, у них жирове тіло, блядь, херню всяку писати почнуть. Коротше, от доброї житті не треба перезаселяти, то тільки все із-за недороботок якихось та і все. А якщо хтось хоче посперечатися, давайте приведіть на свою пасіку, продемонструйте це все, покажіть. А ніхто так не зробить, так як ніхто не зробить, так як нікому то не вигідно. А піздіти, не мішки тягати. Друзі. А у нас опять є бджілка. Сьогодні прийде кум і забере бджілку. Отак. Ну, видимо, скільки так в відрі. Прийде кум і підселить свою бджілку. Все, питання знято. Не треба шукати проблему в недоработці маткарів, бджолярів, спеціалістів. То все Рутнер давно написав. І тільки треба книжки читати. Кстати, ті люди, котрі книжки читають, ну, молодці, звісно, читати може і потрібно. Я не читаю, буду відвертим. Но вони ніколи своє мнення не міняли. Так як вони мають одно, да й то не своє, так як десь хтось написав, і все. І вони ним живуть. Я своє мнення, можливо, навіть і завтра поміняю. Так як якщо в моїй практиці щось продемонструє інакший результат. І я його зміню, якщо воно мені приведе більше користі.
Якщо ми починали свою діяльність в маткарстві і починали знімати ролики, ну, діяльність ми почали набагато скоріше, а ролики ми почали знімати вже скільки, 6, мабуть, років або 7. Ми розповідали, що для бажаного результату отримання маток з нуклеусного, з кожного маткомісця, ми радили кожному робити кожен третій день огляд маткомісця на наявність там матки, на виход маточника і тому подібне, для того, щоб збільшити можливий процентаж плідних маток на одному маткомісці. Зараз же ми це все не робимо і розуміємо, що та логіка в той момент вона була вірна. Так як ті нуклеуси, тот порядок годування, та якість, скажімо так, маток, ну, в будь-якому випадку, зараз у нас досвіду більше, ніж туди було. Соответственно, можна предположити, що якість тих маток була, ну, мабуть, трошки хуже, ніж зараз. Хоча це все під питанням, ну, все рівно, можеш так предположити. І, исходя із цього, на той період то було актуально. Зараз то вже зовсім не актуально. Ну, якщо хтось працює з такими подобними нуклеусами, як працювали ми раніше, якщо так робили, як ми раніше, так нашу технологію не приймуть зараз в своє вооруження, так як банально вона у них не буде працювати. Та й все. Все, друзі. Питання знято, відповідати не треба, все давно описано, біциклі давно придумані. Будемо завершувати. Слава Україні!